Громади можливостей. Які вони? Кількість українців, які потребують якісних соціальних послуг, стрімко зростає. Водночас влада на місцях активно шукає нові підходи для виявлення найбільш пекучих потреб і їхнього вирішення. Через участь у проєктах в маленьких містах і селах усе частіше можна побачити розвиток соціальних послуг. Одну з таких можливостей надав проєкт «Підтримка децентралізації, підвищення компетенції територіальних громад у сфері соціальних послуг». Учасники проєкту – тринадцять громад з Житомирської, Вінницької та Черкаської областей, які отримали підтримку в комплексному вирішенні соціальних проблем, спираючись на аналіз, стратегічне планування, проєктний підхід, а також на досвід польського самоврядування в наданні якісних соціальних послуг. В результаті навчальної частини учасники створили багаторічні плани вирішення соціальних проблем, а документи, які створили на основі аналізу соціальних проблем у громаді, є дорожніми мапами для їхнього вирішення. В межах грантової програми учасники могли отримати фінансування для проєктів, які були відповіддю на визначені у створених документах потреби. Однією з найголовніших проблем, визначених громадами в багаторічному плані вирішення соціальних проблем, стала недостатня підтримка реінтеграції та адаптації ветеранів. Саме з метою її подолання Чигиринська громада Черкаської області реалізувала проєкт «Адаптаційний простір Ми поруч».
Кількість ветеранів у нас постійно збільшується. Сьогодні вже їх триста двадцять дев'ять у громаді. Подаючи заявку на участь у проєкті, ми і мали на меті саме створити цей простір для ветеранів і вразливих сімей, для їх подальшої гармонізації, надання їм певних соціальних послуг, для їх соціальної адаптації та фізичної реабілітації.
Хоча простір працює не так давно, тут уже активно займаються відновленням. Наприклад, колишній нацгвардієць Микола проходить реабілітацію після протезування лівої кінцівки.
Це дуже важливо і добре для ветеранів, тому що немає можливості всім, наприклад, сіл там і добиратись, і таке. А тут можеш прийти, бути вдома, бути з сім'єю і займатися з лікарем, і на тренажерах, які для тебе потрібні.
В більшості випадків це робота з усіх напрямків. Це і, в першу чергу, сім'я, як зустрічає його, звісно, психологічна підтримка, ну і реабілітація фізична, тому що людина повинна адаптуватися до цивільного життя.
За даними Міністерства у справах ветеранів, близько десяти відсотків населення України після закінчення війни матиме статус ветерана, ветеранки та потребуватиме ветеранських послуг. Загалом до цих чотирьох-п'яти мільйонів осіб входитимуть як безпосередньо учасники бойових дій, так і їхні родини, а також родини загиблих захисників.
Відтак деякі громади, як от Тернівська, вже почали розвивати такі послуги у своїх громадах завдяки реалізації проєкту «Соціальна реінтеграція військовослужбовців, ветеранів та їхніх сімей» у межах конкурсу мікрогрантів. Світлана Смик – жителька села Мала Смілянка, що в Тернівській громаді на Черкащині. Її сини нині воюють на фронті. Сама ж жінка прийшла на тренінг з психологічної реабілітації для родин захисників, аби отримати підтримку в колі однодумців.
Я прийшла на тренінг сюди, бо в мене два сина воюють, мені треба трошки було сили набратися. Мене зацікавило те, що відповідали на питання, я себе поняла, хто я така, наче. Можна було б, щоб таке було хоча б раз у місяць, можна було проводити такі тренінги. Було б дуже хорошо.
Це перший тренінг, організований в межах проєкту «Соціальна реінтеграція військовослужбовців, ветеранів та їхніх сімей» у новоствореному ветеранському хабі Тернівської громади.
Коли ми збираємо людей в групи і говоримо їм через роботу, через повідомлення, через чай, каву, що ви нам не байдужі, ви нам потрібні, потрібні кожній окремо взятій громаді. Саме такі зустрічі говорять про те, що да, ми тут є, ми поруч, я сижу поруч з тобою, я разом з тобою пишу, разом з тобою малюю, я разом з тобою обіймаюся. Це, це якраз потужно і те, що потрібно і має бути на сьогоднішній день.
Іншим з пріоритетних завдань, які визначали громади в багаторічних планах вирішення соціальних проблем, була підтримка дітей. Саме Степанецька громада вирішила забезпечити умови для навчання учнів з особливими освітніми потребами. За останні п'ять років їхня кількість у громаді збільшилась на триста відсотків. Крім того, тривала повномасштабна війна негативно впливає на психоемоційний стан дітей. Задля вирішення цих проблем у громаді реалізували проєкт «Терапія сенсорної інтеграції». Його ідея виникла під час навчального візиту, де представники громади ознайомилися з функціонуванням інклюзивно-ресурсної кімнати в закладі «Центр самодопомоги» муніципалітету Козеніцького повіту в Республіці Польща.
Суть сенсорної інтеграції в тому, що дитина попадає в таке безпечне середовище, яке обладнано спеціальними засобами, і отримують вплив на всі органи відчуття.
Ветерани, їхні сім'ї, зокрема діти, це одні з категорій людей, які потребують особливої уваги. Однак через війну в Україні загалом зросла кількість людей вразливих категорій. Тому під час навчального візиту представників Курненської громади захопила ідея створення мультифункціонального простору. З одного боку, подібні заклади ефективні з погляду використання ресурсів, а з іншого, вони дозволяють забезпечити цілу низку потреб жителів. Тож у приміщенні будинку культури села Курне з'явиться простір для людей похилого віку, переселенців, молоді, ветеранів та інших жителів.
Зараз у нас стадія ремонту ще йде в просторі. Найближчим часом ми плануємо відкрити його. Це стане місце, де соціальний, культурний, просвітницький розвиток громади буде. Місце, де майданчик, знову ж таки, для комунікації мешканців громади. Крім того, тут будуть проводити заходи, буде працювати психолог, будуть заходи соціальної реабілітації для, також для людей з інвалідністю, для ветеранів.
Жителі громади вже провели перший психологічний тренінг, де говорили про сучасні виклики в стосунках між батьками і дітьми та про шляхи подолання конфліктів. Загалом побудова міцної системи соціальних і реабілітаційних послуг на рівні громад сьогодні має стати пріоритетним напрямком довгострокового розвитку цілої країни.